Топ п'ять звичок, які негативно впливають на мозок і як їх уникнути. Неправильне харчування – це паливо для нашого мозку. Надмірне споживання цукру, оброблених продуктів та трансжирів викликає запальні процеси в організмі, що погіршують пам'ять і здатність до концентрації. Крім того, нестача важливих мікроелементів, таких як омега три жирні кислоти, може знижувати здатність мозку до навчання. Замініть оброблені продукти на свіжі фрукти, овочі, горіхи та рибу. Здорове харчування – це ваш ключ до ясності мислення та енергії, малорухливий спосіб життя. Сидячий спосіб життя погіршує кровообіг і зменшує постачання мозку киснем та поживними речовинами. Це призводить до зниження когнітивних функцій і може збільшувати ризик деменції. Щоденні прогулянки, йога чи навіть короткі вправи можуть значно покращити стан мозку. Досить лише двадцять хвилин активності щодня. Сон – це час, коли мозок очищається від токсинів, накопичених за день. Хронічний недосип викликає втому, знижує пам'ять і увагу. Уявіть, без якісного сну мозок працює ніби на низькій батареї. Дотримуйтесь режиму, лягайте спати в один і той самий час. Уникайте екранів за годину до сну та створіть комфортну атмосферу для відпочинку. Хронічний стрес. Стрес – це невидимий ворог мозку. Постійне напруження призводить до руйнування нейронів, знижує здатність до навчання та викликає проблеми із запам'ятовуванням. Медитація, глибоке дихання або прогулянки на свіжому повітрі допоможуть тримати стрес під контролем. Ігнорування розумової активності. Якщо мозок не тренується, він починає деградувати. Пасивне споживання контенту, як от нескінченний перегляд відео чи соцмереж, може знизити когнітивні функції. Тренуйте мозок, вирішуючи кросворди, читаючи чи вивчаючи щось нове. Це підвищить вашу пам'ять та здатність до навчання. Ваш мозок – це ваш найцінніший ресурс. Внесіть у своє життя зміни, і він буде працювати для вас на максимум. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал для нових корисних порад.